Audio Jungle. Audio Jungle.
Примак! І залітає перший м'яч в нашій грі. Мороз грає на перехопленні. Тут же Мамедов скидає на Шаталова. Небезпечно. І Роман Мороз забиває. Також, як і у першому матчі нашого туру. Рябцов! Забиває Георгій Рябцов. Цій команді, як нікому, треба було набирати очки. Пугунець забиває. Ткачук. Пас по флангу на Федорова. Вихід віч-навіч і забиває. Мерніна Шаповалов. Там є Ткачук і забиває Ілля Ткачук. Дістатися до цього м'яча, але випустив його за межі поля. І знову Долбнєв, Рябцов. І забиває. З того, як розвиваються в нас події у матчі. І ще один удар, і Худяков на Морохію. Морохія на Бережного віддавав там Жадан! Перехоплює Шаповалов на підбиранні. Є Ткачук. В центрі є Федоров. Федоров перед ним Примак. Федоров! Що? Семернін. Бережной на Семерніна. Удар і забиває Артур Бережной. 4 місця. Грати далі у плей-офф і боротися за кубок KHA-1654. І отут забиває в найвідповідальніших матчах. Худяков пас п'ятою на Примака. Примак на Семерніна і відзначається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що робить Тимур Пугунець? Медіа-Відсіч проти КСП. Удар Худякова. І що тут? Ярош забиває. І ще атака, і Олександр Примак. Бережной. Пас на Морохію, там Рябцов перехоплює. І тут атака вже 2-1. Мамедов на Долбнєва. Долбнєв! Ой-ой-ой. Перехоплення. Рябцов! Забиває Рябцов. Пас на Морохію. Морохія! Оце так так.
Шапталов. Закидання. Пугунець. Пугунець кладе Худякова і забиває Тимур Пугунець. Або 2 хвилини, але Артур Бережной пробиває і забиває Артур Бережной. Знову багато-багато забитих м'ячів. Рябцов проходить там. Мороз забирає в нього м'яч. Рябцов! І забиває Георгій Рябцов. Жадан. Ткачук. Ярошу, а тут порожні ворота, Жадан, є Долбнєв. І Жадан просто влучає в Примака. Удар, і все ж таки Семернін. Семернін забиває Олександр. Удар. Шаповалов відзначає перехоплення Пугунця. Долбнєв на Пугунця. Пугунець.